Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо топ п'ять поширених проблем, які у нас виникають при підготовці поверхонь перед малярними роботами. Пошкодження поверхні при монтуванні вікон та дверей. Лиштва дверей, яка щільно не прилягає до поверхні, тріщини від усадки будівлі, глибокі отвори, штроби, які потрібно шпаклювати декілька разів, а звичайна шпаклівка стікає. Досить очікувати швидкого ефекту від звичайних матеріалів. Маємо інноваційну, суперлегку та безусадкову шпаклівку на спеціальному наповнювачі I R двадцять п'ять AirFix. На відміну від звичайної шпаклівки, білосніжна, тримає форму, має високу адгезію до поверхні, еластична, швидко сохне. AirFix – ідеальний результат без зайвих зусиль, проти глибоких отворів до двох сантиметрів, проти тріщин від усадки, без осідання при висиханні, без стікання з поверхні. Для створення ідеальних країв кутів. Легке нанесення, міцне покриття. Будемо раді вашим відгукам.